Тін-ді-ді-ді-ді. Цікаво, що це тут у нас? А чи тут у нас теж Віоліті, чи може щось інше? Я поки не знаю.
Не знаю.
Бач, я знову взяв ножика, але не знаю, чи мені він знадобиться. Як ти думаєш, знадобиться чи ні?
Думаю, ні.
Тут уже нічого.
А ні.
Бачиш, все ж таки треба, да?
Угу.
Трошечки. Так. Оп. Ніколи так не робіть. Завжди ріжте від себе, а не на себе. Отак як я, ніколи не робіть. Зрозуміли? Бо можна що?
Порізати себе.
Порізатись. Опа!
Що хоч, а ні. Такі шоколадки.
Шоколадки з Віоліті, да? Дивись.
Я думав, це Вері Пері.
Да? А, дивись. Це картриджі. Пам'ятаєш, ти бачив у мене таку приставку? VTech. Пам'ятаєш?
А, все, вспомнив, що як 3DS трохи схоже.
V.SMILE. Да. Ні, є як 3DS маленька, а є типу такі з такими джойстиками великими. Оце на таку, яка з джойстиками. Зараз ми її перевіряти не будемо, але бач, Lion King, Simba's Big Adventure. Потім ми якось окреме відео знімемо з усіма моїми картриджами, добре? На VTech, V.SMILE.
Угу.
Бач? Це як називається, знаєш? Як це називається?
Little Red.
Riding Hood. Це означає, що? Червона шапочка, да? Червона. Як правильно буде казати? Ну, шапочка хай буде. Lion King, а тут у нас, бач, для дітей взагалі. Літери, геометрія, математика, бач?
Ну, я думав, це свинка Пепа, а не червона шапочка.
Да? <laughs> Ну, може і так, може і так. Ну все. Грайте, вигравайте. Віоліті, ням-ням.